Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на танчику Мінотавру. За кермом нашого Мінотавра сьогодні грає, грає з ніком Кондитер ТВ ю ей. Це наш український стример. Обов'язково посилання на його YouTube канал буде в описі під відео. Обов'язково переходимо, дивимося та підписуємося на його канал. Дуже топова сьогодні у нього його виконання гра на Мінотавру. До речі, це наглядний бій, як грати на штурмових П Т САУ. Набиває три позначки на Мінотавро. Сьогодні так і кидає його внуку на тихий берег. Тож трішки поговоримо, звичайно, про нашу гармату. Звичайно, возить наш сьогоднішній автор реплею, будемо назвати його так, кумулятивних снарядів у кількості тридцяти штук. У першому слоті перекинув, бо тому що стандартні бронебійні снаряди у нас під першому слоті перекинув, так, якщо хтось не знає, можна перекидати стандартні та голдові снаряди місцями. І так, як я вже сказав, голдові йдуть тут у нас кумулятиви, п'ятсот тридцять разової середньої шкоди за постріл та триста тридцять міліметрів бронепробиття. Ви тільки вслухайтеся в швидкість польоту снаряда кумулятивного тисяча двісті п'ятдесят шість метрів за секунду. Кумулятивним снарядом це досить шикарний показник. І так, як я вже сказав, стандартні йдуть бронебійні снаряди теж п'ятсот тридцять середньої разової шкоди за постріл та двісті шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Бронебійні снаряди літають ще швидше, ніж кумулятиви, а це тисяча триста три метри за секунду. Якісь дуже швиденькі у нас снаряди, звичайно. І залишаються осколково-фугасні снаряди сімсот середньої разової шкоди за постріл та сто тридцять міліметрів бронепробиття. сто тридцять осколково-фугасним снарядом бронепробиття. Це досить шикарне бронепробиття. І ще й зважаючи, що у нас тут іде барабан. Звичайно, барабан у нас тут специфічний, вісім секунд між пострілами всередині барабану. Тож, можна сказати, що це така циклічка. п'ять снарядиків у нас по п'ятсот тридцять середньої разової шкоди за постріл, як я вже сказав. Тож, не знаю, анонсували тут нерф Мінотавра, не знаю, чому його нерфити, от не розумію цього, не знаю, як на мою думку, звичайно, суб'єктивно. Не варто його було, він не був такий уже імбою, переімбованою, чому його нерфити, невідомо. От сьогодні дуже чудова гра у виконанні нашого кондитера сьогодні. Так, сьогодні будемо жарити булочки кондитерські, дуже шістдесят Т П, дуже чудове пробиття, звичайно, п'ятсот двадцять цього разу вилітає. У нас залишається ще один постріл, який нам треба обов'язково пресовувати. Зводимося. Подивіться, п'ятсот два цього разу вилітає. Хотів, я мало що був подумав, що ми зараз будемо влучати йому в гармату. От зараз куди буде нас пробивати шістдесят Т П? А від нікуди нас не проб'є, бо тому що у нас лючки занадто маленькі, він може нас пробити тільки в ен ел дешку, більше нікуди. ен ел дешку ми сховали. Так, і подивіться, у нас вже готовий барабанчик до вистрілювання, шістсот сім ми завдаємо, і наш союзник на шістдесят Т П ззаді його добиває.
ФВшка в борт башти, присилаємо йому на п'ятсот дев'яносто п'ять по ФВшці. ФВ, до речі, це теж дуже імбова машина була в минулому, звичайно ж таки. Так, ми добиваємо ФВшку, шість п'ять рахунок, і подивіться, у нас уже понад п'ять тисяч настріляного, два снарядка у нас ще в барабані є, завантажені, звичайно, треба трішечки вважати на бабаху, яка затаїлася біля ворожої бази, вона нам може прописати фулочку, вона, вона нас може забрати, так і, до речі, вона підсвічується. Зводимося на... Так, і даємо йому на п'ятсот п'ятдесят шість просратися, скажімо так, ми завдаємо йому дуже чудово шкоду, було б чудово його ще б забрати. Звичайно, якщо б ми від Ягдтигра отримали пайку, це не так було б обідно, якщо б він, бабаха В чотири тисячі п'ять, нам прописала на фулочку. Тут даємо, звичайно, по Тигр Маусу дуже чудову тичку, вже майже шість з половиною настріляного, вісім сім рахунок, і все йде, звичайно ж, до десятки. Дуже чудово, дуже чудово мені сподобалася гра у виконанні нашого кондитера, сьогоднішнього автора реплею. Дуже і дуже чудово він давить, ніде не стоїть жодного стоялого. От присилають мені, наприклад, ріплейчики на ПТСАУ, там, звичайно, не обіжайтеся, не ображайтеся, але я думаю, нікому не буде цікаво, якщо дивитися такі бої, що більшу половину бою стоїть на базі. Зводимося по бабасі, звичайно, забираємо дуже чудово. І як тигр нас ще й не пробиває, у нас уже майже сім тисяч настріляного, одинадцять дев'ять рахунок. І ми просто продавлюємо цей фланг. На іншому фланзі бачимо, противники зараз зажимають нашого союзника на Леопарді один С Т Р В сто три нуль. Допомагає, звичайно, йому як може. Так і ще один Леопард ворожий приїжджаємо, так і вони разом забирають нашого союзного Леопарда. Ми тим часом вже маємо завантажений повний боєкомплект і пробиваємо як тигра. Зараз будемо дивитися, як, як тигр буде нас пробивати. Подивіться, як тигр стріляє на голдових підкаліберних снарядах. Він нас не пробиває. Оце, до речі, така трішечки читерна машина Мінотауро. Я маю на увазі його, здавалося б, ми стріляємо в те місце, де ми маємо його пробивати, горить зелененьким, і ми чомусь його не пробиваємо. Не знаю, зараз Леопард один залишається так, Сор, колісний танк середній, звичайно, я маю на увазі за противників, можливо, варто було б завантажити наші бронебійні стандартні снаряди, щоб, не дай Боже, ми не влучили десь в якийсь каток, гусеницю чи гармату, щоб не з'їло часом нашого кумулятивного снаряду, але, можливо, не помітив наш автореплей. Отак і подивіться, вертушка, звичайно, дуже, на жаль, не заходить по леопарду, але зараз ми будемо стріляти другим пострілом. Зводимося. Так, і цього разу залітає дуже чудово, п'ятсот вісімдесят вісім, ще й вилітає, дуже чудова альфа. Так, і Леопард один уже дає задню, зрозумів, що Ми його зараз будемо розбирати по кадешці. Так і Леопард один зараз працює по нашому союзнику. Це дуже чудово, що він працює по союзнику, а не по нас. шістдесят Т П залишається шотний. Так, і ми зараз таранимо, і з тараном їдемо в Ксора. Так, з тараном забираємо двісті три хітпойнтика та ще й даємо йому альфу. Дуже чудово, вже за десять тисяч настріляного, і у нас пішов барабан на ка де. Залишається тільки один Леопард один, який добирає нашого союзника на шістдесят Т П. Їдемо таранити Леопарда один. Так і ес те ер ве сто три нуль, наш союзний, його добирає. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні динамічний суперовий настрільний бій у виконанні нашого кондитера. Обов'язково прожимайте вподобайки, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.